Вітаю усіх у студії Театру Живаго «Алхіміягри». І сьогодні у нас буде такий нічний грозовий ефір. Я взагалі ніколи не пробувала знімати відео вночі, але тут була така гарна гроза, там ще трохи гримить щось час від часу, і виникла якась така атмосфера і бажання зняти його саме зараз. Отже, сьогодні у нас мова піде про так званий душевний стриптиз. Я його називаю так. Звичайно, його можуть називати дуже по-різному, по-іншому. І що ж це таке і що з ним робити? Насамперед хочеться сказати, що є таке от упередження, таке переконання, що в театрі прийнято кривлятися, прийнято показувати щось, чого насправді не відчуваєш, і що театр – це суцільна фальш. І навіть у побуті ми можемо бачити такі вислови, типу «не роби мені той театр» і так далі. Але я хочу розвіяти це переконання і, власне, якщо говорити про театр, то, напевне, ніде на світі. <laughs> Я, звичайно, перебільшую, але окей, мало де ще потрібно бути настільки щирим і справжнім, як на сцені. Так, тому що якщо ви не будете щирими і справжніми на сцені, вам ніхто не повірить. І ваш глядач, слухач чи підписники від вас просто втечуть. Ось. Але якщо ми говоримо про цю щирість, то є отакий інший кінець палки чи інша крайність, в яку легко потрапити, думаючи, що театр – це щирість така, як в житті. Так, театр – це щирість, але вона не зовсім така, як в житті. І недарма, власне, люди ходять по студіях, закінчують різні курси, щоби навчитися отій щирості іншій, ніж та, що в житті. Що ж це за щирість? Виходячи на сцену, граючи роль, читаючи, не знаю, промову якусь і так далі. Ну, але я буду говорити все-таки перш за все про театр, тому що я ним займаюся і краще розбираюся в ньому. Ось, виходячи на сцену, ми є щирі, так. Ми використовуємо свій емоційний багаж, так званий. Ми використовуємо свій от внутрішній матеріал психіки, свої емоції, свої переживання. Є навіть набір прийомів, як зіграти роль, відштовхуючись від реальних епізодів нашої біографії. Але ми то використовуємо їх тільки як таке собі своєрідне паливо для своєї ролі. І не повинні надміру, як на сповіді чи як у психотерапевта, роздягатися перед своїми глядачами. Ось. І ось це надмірне роздягання, коли ми перетворюємо свій виступ, свій перформанс на сповідь, от вивалюючи на свого глядача свій біль, якісь свої внутрішні перипетії і так далі, і так далі, і так далі. Ось це явище я і охрестила словосполученням душевний стриптиз. Так ось, цього стриптизу бути не повинно, тому що коли глядач бачить цей стриптиз, бачить оце надмірне вивертання душі і всього, що там в її темних закутках відбувається, чи світлих, гаразд, але такі речі, ось це таке залипання в своє особисте, воно дуже часто відбувається, власне, при виконанні якихось драматичних моментів. Отже, коли глядач бачить це, він не відчуває зазвичай надмірного захоплення. У глядача виникає враження, що він якось незручно так потрапив в якийсь момент, в який він би не мав потрапляти, що він підглядає за чиєюсь сповіддю, що він випадково став свідком чогось надміру особистого, чого він не мав би бачити. Ось такий незручність така виникає. Або може виникати відчуття переграності, надмірності. В будь-якому випадку оце завалювання в особисте, ось цей душевний стриптиз, він не є красивим. Що найголовніше, він естетично не є привабливим. На жаль, так. Де знайти приклади такого? Насправді, у професіоналів таке знайти важко. Але можна переглянути деякі відео талант-шоу, наприклад, відборів, які були там кілька років тому, коли люди, котрі ніколи раніше там не виконували чогось, виходили і намагалися от просто вилити душу, як то кажуть. Її треба виливати. От ми підходимо до висновку, до такої дуже важливої думки цього відео. Душу виливати треба.
Щирим бути треба. Питання в тому, як це робити. І якщо дати на це відповідь, власне, в рамках такого маленького відео, то потрібно використати ці свої емоції як паливо, але потім від них трішечки відмежуватися. Тобто бути водночас і собою, і не собою. Відмежуватися, не сповідатися своїм глядачам. Їм не цікаво насправді, що у вас болить. Це цинічно, можливо, звучить, жорстоко, можливо, звучить, але вони прийшли подивитися на перформанс, вони прийшли подивитися на виставу, вони прийшли не слухати вашу сповідь. Тому відсторонюємося. І це дуже цікавий момент, насправді, пережити якісь свої особисті речі, але відсторонено і начебто не повністю в собі, в персонажі. Ось. Це стосується насправді будь-чого. Чи ви співаєте пісню, чи ви читаєте монолог. Що би ви не робили, відсторонюйтеся. І тоді ваш глядач з одного боку буде вам вірити, буде співпереживати тому, що ви йому транслюєте, з іншого боку ви не будете потрапляти в ось цей так званий душевний стриптиз. Гарних вам перформансів, гарних виступів. Приходьте ще. З вами була студія Театру Живаго, Алхіміягри і я, Зоряна. До нових зустрічей!